Я давно хотів записати це відео, але постійно про нього забував. Це відео відноситься до управління кланом в PvP. В PvP на ТВ, в PvP на осадах, в PvP на епіках. По-перше, би хотілося сказати за те, що будь-який нормальний клан, який приймає участь в таких масових, в масових заходах, зазвичай використовують нормальні говорилки типу таймспіка, вінтріли, мамбли. Ну, рейдкол е, дуже рідко, тому що рейдкол це більше для соло-кланів. Далі в цьому, в цій говорилці візьмемо, наприклад, Mumble. Всі канали, в яких знаходяться констпаті, мають бути пронумеровані. Тобто констпаті номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. І вони не мають мінятися. Якщо е, заміняється, наприклад, махпаті на якусь іншу махпаті, або махпаті зникла, то просто цей номер поки закриваєте, поки не знайдете махпаті, якщо саме махпаті вам треба, на це місце. Це потрібно для того, щоб батл-лідеру було набагато легше командувати кланом. І всі запам'ятали, що ваше КП, наприклад, під номером три, там луко КП під номером сім, вісім, дев'ять, там е, танки під номером один, два і так далі. А не кожен раз батл-лідеру потрібно е, казати там команду, наприклад, пак NoMezerios поставте купола. А там через неділю вже буде пак не NoMezerios, вже буде якийсь інший. І реакція буде не та. Вся пачка має знати, що вони відносяться до номера, наприклад, два, три там і так далі. Далі знову ж до цієї говорилки вернемося. Якщо ви вже вирішили, проти якого клана ви б'єтеся, і ви тянете ці файти, але вам там чогось не хватає, то записується відео, розписуються на кожний пак ключові таргети, які вбиваються, ключові таргети, які агряться, ключові таргети, які бьорняться. Зазвичай бьорнять там аверов, наприклад, хіллерів, і вбивають ключові таргети. В основному всі клани вбивають ключові таргети, це топ-ДД. Наприклад, там Хіра ем ем, Хіра сорок, там якийсь топовий глад ворожий і так далі. Е, є ще інша сторона медалі, можна взнати у ворожого клана, хто є лідером даної КП.
І в ці ключові таргети на kill прописувати саме е, паті лідерів, які командують своїми пачками. Е, якщо йти цим шляхом і вбивати КЛ, і вбивати всіх ПЛів, то клан одразу буде втрачати, так сказати, командну складову, без якої клану далі файтитися буде доволі-доволі тяжко. З приводу батл-лідерів, я багато кланів знав, бачив, сам управляв цим всім ділом. Багато кланів бачив, в яких один батл-лідер і там луки, там танки, маги, все разом і один батл-лідер. Це доволі таки тяжко і не так раціонально, коли, наприклад, якщо у вас клан складається наполовину з маг-пачок, наполовину з лукопачок, і існує два батл-лідера. Один на луків, він незалежний від магів, другий від магів. Вони тільки координуються між собою, коли вони починають fight, і коли там луки кайтять, коли маги танкують і так далі. Далі такий момент, що е, глобал в цій самій ж говорилці має бути тільки в КЛ і в БЛ, і мають віддаватися тільки точні команди. Наприклад, з третього пака два нойза, з четвертого пака купола і буде саблім з п'ятого. Все. І під час файту, так, другий, третій пак розкрилися, з п'ятого саблім. Все. Всі ПЛи роблять кнопку саме на КЛ, а не на весь клан, і відповідають йому за там, віддали вони купола чи не віддали вони купола. Деякі клани роблять прям там якісь таблички з розрядками, що хто там що поставив, хто коли зробив і так далі. Ну, таблички з розрядками це не так ефективно, як е, люди, які вміють відкрити рота. Далі з приводу формації клана. Е, ще з самого початку, коли ви починаєте грати в клані, задумайтесь над тим, як ви могли б бути максимально корисним для того клану, якщо ви в ньому хочете грати. Що я маю на увазі? Якщо ви граєте за там ес ве ес, то ви можете зробити там ще якийсь е, сабклас, наприклад, на там Dark Avenger чи якогось лучника. Бо, наприклад, може бути таке, що ес ве есів просто буде дуже багато, і, а от ДДшників буде мало.
І так мають зробити, по суті, кожний, хто грає в клані. Хіллери там роблять сабкласи на магів, на біші роблять на залівок, залівки роблять на бішів, на магів і так далі. Простий приклад, наприклад, зібралося на захист форту дев'ять людей. Ну, маленьке мероприятие таке візьмемо, захист форту. І ці всі дев'ять людей це, наприклад, хіллери. Але в одного хіллера був саб СВС, в другого хіллера був саб Сорка, в третього хіллера був саб Мага. І таким чином вони зібрали повноцінну маг-пачку. дев'ять хіллерів форт не захистять, а от повноцінна маг-пачка це зробить. Те саме відноситься до Т В, облог, до осад і так далі. Це все має, ви маєте самі розуміти і має розуміти ваш КЛ, щоб ви були максимально корисні і КПД вашого клану було максимальним. Бо за той самий Scryde я також по різним кланам бігав деяким, і бачити пачку, в якій знаходиться сім луків, варк і СВС без е, жодного хіллера, це печально. Також бачити п'ять магів, овера, БД і Шиє, і все. Це теж печально. Тобто неповноцінна пачка – це неповноцінна пачка. І вона не вважається бойови, бойовою одиницею, скільки б ви б там не несли урону, там з купола чи в крису будете бігати і там будете гнатися за ДПСом, щоб в ЦЦ бути там першими по ДПСу. Важний результат. Якщо у вас пачки будуть ось такі, то результату не буде. Далі звертаюся до ПЛів і до КЛів. Якщо ви здаєте будь-які команди, ви думаєте, чи ви їх правильно взагалі даєте. Тому що команда біжимо вліво, вліво дивлячись куди, в яку сторону, вліво від чого. Вліво може бути у всіх різне. І вправо може бути всіх різне, вниз може бути у всіх різне. Те саме, коли пачка, для прикладу, регрупується, і ви запитуєте, ставите питання, готові всі? І в дев'ять, в дев'ятьох людей чекаєте відповіді. Там перший да, я готовий, другий да, я готовий, третій я готовий, п'ятий я готовий, і так до, до дев'яти. А можна було замінити всього одною фразою. Є хто не готовий? Тишина, все, побігли. Тому будь-які команди, будь це БЛ, будь це КЛ чи ПЛ, вони мають бути максимально короткі і інформативні для вас і для тих, кому ви їх даєте. Ще одне, щоб не бути Так сказати, топографічним кретином, розмічайте свої бойові дії, де ви будете там файтитись, і прикріпляйте ці розмітки десь в ваших говорілках, на кланових сайтах, в телеграмах, там, не знаю, в вайберах і так далі. Приклад я вам скинув на екрані. Це розмітка Валакаса території і розмітка Антараса. Елементарно будь-яку територію можна розмітити на квадрати, квадрат один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. І давати команди буде набагато легше. Є деякі клани, які це вже давним-давно використовують, і доволі успішно, і доволі ці всі команди виконуються з блискавичною швидкістю. Одразу хочу сказати за контрміри е, з приводу того, щоб вас не прописували в таргети. От у вас, наприклад, КП називається там, не знаю, ем ел ер. Ну, ось це який, якийсь чел. Ну, от і создавайте тоді всі ніки ем ел ер там Е, ем ел ер там Б, ем ел ер один, ем ел ер два, ем ел ер там чотири і так далі. Щоби вороги не знали тупо, де знаходиться їхній паті-лідер. Я це відчув на собі, коли один з моїх мемберів е, поміняв нік на Номезеросі, а в мене був нік Номез, і ще в мене на підміні були люди на моєму біші, якого я робив спеціально для КП, у якого теж був нік NomeZerios, то Д П С в мене летіло трошки менше, ніж зазвичай. Один пак, не буду казати на якому сервері, в них ніки у всього пака були або ось такі, або там смі-, змініть нік тридцять два вісімдесят, змініть нік тридцять чотири дев'яносто сім і так далі. І ве-, весь пак був з ніками змініть нік. Це ж не просто так все робиться. Це робиться для того, щоб вас було тяжче контролювати, тяжче було віддавати команди проти вас і так далі. І наостанок хотілося би сказати з приводу тактик на саме Scryde, PvP за епіки. Я до сих пір не розумію, чому бели цього не розуміють, але там всього дві тактики. Одна тек-, тактика перетерпіти і потім забрати. Наприклад, е, реснулась Антквін, і клан номер один б'ється там вже два-три рази і ні разу не розкрив ні Нойзи, ні куполів. В той час, коли клан номер два всі ці файти, там два, три, чотири рази файти розкривав і Нойзі, і купола, і розрядив весь клан.
Клан номер один просто дочікується до того моменту, коли в клану номер два закінчуються нойзі купола, розкриває їм на голову взагалі всі нойзі купола і забирають Антквін. І так вікіди роблять неодноразово, але чомусь це не доходить до багатьох.